Як попередити діабет другого типу? Коригуємо харчування, додаємо фізичну активність і вживаємо цей комплекс. Інулін з селеном – джерело природнього інуліну для контролю глікемії. Сприяє нормалізації функцій шлунково-кишкового тракту, печінки, жовчного міхура та підшлункової залози. Регулює вуглеводний обмін, знижує рівень цукру в крові. Фітосвічки апівітин сприяють виведенню токсинів з організму, а також запобігають розвитку цукрового діабету, нормалізують обмін речовин та вагу, мають особливу властивість відновлення організму в цілому. Лецитин – один із найпотужніших гепатопротекторів, що захищає роботу печінки. Нормалізує ліпідний обмін та не дає жирам відкладатися на стінках судин. Є профілактикою жовчокам'яної хвороби. Магній дозволяє позбутися від депресії та мігрені, допомагає знизити несприйнятливість до інсуліну, попереджає розвитку діабету другого типу.